Торгують українськими дітьми. Окупанти створили онлайн-каталог із сотнями анкет, де буквально продають викрадених дітей з України. На сайті розміщені фото дітлахів, їхній вік, колір очей та інші характеристики. Як саме виглядає цей каталог та що про це кажуть в уповноважених органах України, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські воєнні злочинці запустили онлайн-каталог для усиновлення українських дітей, яких вони викрали з окупованої частини Луганщини. Розмістили його на сайті так званого Міністерства освіти і науки ЛНР. Про це повідомив керівник організації Save Ukraine, яка бере участь у поверненні викрадених дітей, Микола Кулеба. У цьому каталозі анкети 294 українських дітей. Росіяни пропонують їх за різними критеріями, які можна відфільтрувати: статтю, віком, кольором очей і волоссям, а також за тим, чи є у них брати і сестри. Ба більше, до кожної дитини росіяни додали опис. Майбутнім усиновлювачам розповідають, мовляв, чи слухняна дитина, чи вічлива з дорослими, чи добре фізично розвинена. Крім того, окупанти навіть не приховали їхні обличчя.
На наспіх створеному сайті можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритими обличчями. Вони описують дітей як товар – слухняна, спокійна тощо. Те, як вони описують наших українських дітей, не відрізняється від каталогу рабів. Це справжня торгівля дітьми у 21 столітті, яку світ має негайно зупинити.
За словами Кулеби, більшість дітей у цьому списку народилися ще до початку окупації й мали українське громадянство. Деякі з них осиротіли через війну, батьків просто вбили. Іншим насильно видали російські документи, щоб легалізувати викрадення. Тепер докази злочинів окупантів публічно доступні на їхніх ресурсах, тобто вони самі себе викривають і навіть не приховують цього.
Коли росіяни на переговорах вимагають списки викрадених українських дітей, їм достатньо просто передати базу з сайту їхнього ж Луганського міністерства освіти. Вся доказова база їхніх злочинів прямо на їхніх офіційних ресурсах.
Українці вже відреагували на цей так званий каталог з українськими дітьми, який оприлюднили в Росії. Більшість просто не знаходить слів. Цинізм окупантів вражає. Люди питають одне одного, як таке взагалі можливо у 21 столітті і чому світ досі не зупинив це безумство.
Бідні діти, їх як рабів на аукціоні виставляють. Боже, за що все це? Як їм допомогти?
Це страшно. Чому світ їм це дозволяє? Жах. Немає слів.
Як боляче, бідні діти, навіть уявити важко, що вони в душі.
Чи має ця інформація достатній розголос серед наших партнерів, серед керівників закордонних місій Червоного Хреста в ООН?
Я ж нагадаю, що ще з 2014 року Росія систематично викрадає українських дітей з окупованих територій. Спочатку з Луганщини, Донеччини й Криму, а після початку повномасштабної війни ще й з Херсонщини та Запоріжжя. Цих дітей передають у російські прийомні сім'ї, здебільшого під Москвою та в інших регіонах РФ. Станом на червень цього року офіційно підтверджено, що Росія незаконно вивезла понад 19 тисяч українських дітей. Але насправді ця цифра може бути значно більшою. Багато із них уже примусово всиновлені або влаштовані у прийомні родини в Росії. Крім того, ще понад 1 мільйон 600 тисяч українських дітей залишаються на тимчасово окупованих територіях. Торік Україна спільно з партнерами створила міжнародну коаліцію з повернення українських дітей. До неї входить 41 країна і Рада Європи. Завдяки спільним зусиллям вдалося повернути 1458 дітей. Ще у 2023 році Парламентська асамблея Ради Європи офіційно визнала примусове вивезення українських дітей геноцидом. У тому ж році Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та його уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової саме за незаконну депортацію і переміщення українських дітей до Росії. А що ви думаєте про цей цинічний каталог з українськими дітьми? Як вважаєте, яке покарання мають понести російські воєнні злочинці, причетні до викрадення та депортації наших дітей? Та чи під силу нашим союзникам примусити окупантів їх віддати? Діліться своїми думками в коментарях. Дві області в Україні змінять назви. Про таке заговорили в Інституті національної пам'яті. Які регіони хочуть перейменувати, які варіанти обговорюють та коли буде ухвалено рішення? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні планують перейменувати ще дві області – Дніпропетровську та Кіровоградську. Їхні назви досі пов'язані з радянськими діячами. Дніпропетровська із Григорієм Петровським, одним із керівників більшовицької партії та співзасновником СРСР. А Кіровоградська із Сергієм Кіровим, очільником ленінградських комуністів, членом Політбюро і секретарем ЦК ВКПБ. Водночас їхні обласні центри Дніпро та Кропивницький вже змінили свої назви в межах декомунізації. Тепер наступний крок – перейменування самих областей. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті. Які варіанти назв обговорюються і коли можуть ухвалити рішення? За словами Алфьорова, Кіровоградську область логічно було перейменувати на Кропивницьку. А ось для Дніпропетровської області розглядаються два варіанти – Дніпровська або Січеславська. Втім, цей процес потребує змін до Конституції, а це наразі неможливо через воєнний стан.
І сьогодні це процедура, яка лежить в площині зміни до Конституції. На превеликий жаль, Зміни сьогодні неможливі.
Втім, Алфьоров переконаний, що питання з перейменуванням Дніпропетровської та Кіровоградської областей будуть вирішені після завершення воєнного стану. Чому в Україні змінюють назви міст, сіл та областей? Все почалося у 2015 році, коли в Україні ухвалили закон про декомунізацію. Згідно із ним забороняється використання радянської та нацистської символіки. Тоді ж і стартував масштабний процес перейменувань. З мапи України почали зникати назви, які були пов'язані з СРСР. Це торкнулося не лише вулиць, а й цілих міст і сіл. Частина з них отримала нові українські назви, а інші повернули свої історичні. Наприклад, Артемівськ став Бахмутом, Іллічівськ – Чорноморськом, Комсомольськ – Горішніми Плавнями, Дзержинськ – Торецьком, а Красноармійськ – Покровськом. Так само змінилися і назви вулиць. У Києві вулиця Кірова стала вулицею Саксаганського. У Львові вулицю Щорса перейменували на вулицю Євгена Коновальця. В Одесі Катеринську вулицю назвали Європейською. З початком повномасштабної війни з Росією у 2022 році цей процес ще більше прискорився. За 10 років декомунізації в Україні демонтували тисячі пам'ятників радянським діячам – Леніну, Пушкіну, Дзержинському та іншим, а також перейменували понад 50 тисяч вулиць і майже 1 тисячу населених пунктів. Втім, не обійшлося і без скандалів. Наприклад, в Одесі дуже активно обговорювали перейменування бульвару Жванецького. Одні вважали, що це потрібно в рамках деколонізації, інші наголошували, що Жванецький є культурним символом Одеси. Попри протести, вулицю все ж перейменували. Тепер це бульвар військово-морських сил. Ще одна історія із містом Южноукраїнськ. Тут дискусії почалися у 2022 році, бо сама назва не відповідає нормам українського правопису. Верховна Рада проголосувала за варіант «Південноукраїнськ», який, по суті, є українізованою версією радянської назви. Був ще варіант перейменувати місто на Гард, на честь старовинної козацької переправи, але цей варіант не набрав голосів у парламенті. Схожа ситуація із містом Южне. У міській раді пропонували перейменувати його на Порт Аненталь. Назва звучала досить незвично, і люди в соцмережах одразу почали з неї жартувати. Врешті-решт, понад 80% мешканців підтримали варіант «Південне». А як ви ставитесь до перейменування Кіровоградської та Дніпропетровської областей? Чи підтримуєте загалом процес декомунізації в Україні? Можливо, у вашому місті чи селі теж були гарячі дискусії або скандали через зміну назви? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.